Пам-пам-пам-па-пам. Хм, начебто для всіх доступне мало б бути. О, в мене є пару хвилиночок поклацати, по- поналаштовувати. Я, я вже один раз е, цей во, м, неправильно кл- клацнув, клікнув е, і хотів стрімити в два К, але це тупість, я не знаю, на що це. Тому я перемкнув на звичайне, на стандартне щось там, і, і так і буде, так. До речі, як тільки зробили анонс трансляції ці Microsoft, там найпершим коментарем е, був комент: «А Stalker два буде?» Е, Я не знаю. Офіційно не, не заявляли ніяких сталкерів. Офіційно заявляли проєкти від Bethesda, е, проєкти від Microsoftів, але ну, сподіватися та надіятись е, нам, нам же ж ніхто не заборонить. Тим паче, е, G S C обіцяли окремий трейлер з датою релізу. Таке діло треба чекати. Е, дякую за нагадування. Ну, я раніше трошки зібрався. Е, зараз можуть офнути світло, е, світло вимкнуть. Е, і, буде, і будемо співати пісню Карни. Там в них є момент, вони співають: "Зараз будемо світло відрубати". Річард Гір пісенька. Файна така. А зараз я собі ще окремо а, відкрию чатик. Ще десять хвилиночок. А, ну, та й таке. Світло зараз є. Інакше б я б не стрімив, бо я стрімлю з П К, а не з ноутбука. Е, і генераторів, е, екофлоувів, е, акумуляторів, сонячних батарей, вітряків та інших генераторів електрохарчування я не маю, на жаль. Е, тому та, та й таке. Е, та й мобільний інтернет не стягне е, стрімити.
Ні, ну він то стягне, але якість буде. Якість буде гірша. Ну і чому ти не відкриваєшся? Ну, чатик. Е, До речі, мені ще один, по-моєму, чи два спонсори, і я зможу зробити е, ще один емодзі, ще один смайлик. Вони такі прикольні. Е, привіт. Ну, оце, до речі, дуже прикольна функція робити свої ці смайлики. Топова штука. Е, я собі на ноутбук, ось поруч у мене ноутбук, щоб читати е, коментарики. Поставив на нього, коротше, Linux, щоб він не лагав, бо він лагав як скотиняка. Якщо не вимкнуть світло, то буду з тобою дивитись. Та якщо не вимкнуть світло, то я буду стрімити. А якщо вимкнуть світло, то я не буду стрімити. Е, до речі, на трансляції будуть українські субтитри. Е, тому можна, в принципі, не боятись, що щось не так зрозумієш, чи щось не так перекладеш. Можна взагалі не перекладати. Linux — це топ. Так, насправді топ. На відміну від Windows, це так швиденько літає. Поставив Linux Mint, якусь там е, спеціальну ревізію, яка полегшена набагато. Е, і воно так все літати почало прямо. Що у нас там? вісім хвилин ще. вісім хвилиночок. Не для ігор, але сама система дуже стабільна. Ну так я чатик собі читати поставив там, ютубчик коли-неколи подивитися. В принципі, є Linux Proton, яка коригується Valve, і там, там є, там є можливість пограти. А, робив... Угу. Доброї ночі. Ну, не, ну, доброго вечора. Так. Можна і доброї ночі. Ну, кому як, коротше. Я от недавно здивувався, в першому Baldur's Gate є повне українське озвучення. Я офігів. Доброго вечора, ми з України. Угу. Дуже файна пісенька. Лунала просто звідусіль.
Є, є деякі пісні, які при першому прослуховуванні здаються дуже дивними. А коли ти вникаєш в текст, що там написано, і... Baldur's Gate перший повністю локалізована. Та, я офігів, там прямо озвучка і все. Ну, щоправда, а з друга ні. Е, Добрий вечір, everybody. О, це теж. Борис Джонсонюк базує. Я купив собі на знижках в Стімі оце. А, до речі, вийшло оновлення, слава Ісу, вийшло оновлення до третього курвака фанатської локалізації. Тепер гра... Не знаю, чи покажуть другий Сталкер, але дуже хотілося б. Якщо вірити офіційним картиночкам, то другого Сталкеру, скоріше за всього, не буде. Але якщо це його, якщо вірити в джі ес сі, то має бути. Ну, там обіцяли окремий трейлер. Е, ноги витирайте, двері зачиняйте. Так. Обіцяли окремий трейлер з датою релізу джі ес сі, тому має бути. Але вони не обіцяли, коли він саме буде. Е, казали, що на десять, чого тут вже движняк. Ну, лишилося п'ять хвилиночок. Я запустив раніше, подивитися, чи все працює. Е, ні, не дивився, але кажуть, озвучка від цікавої ідеї топ. Треба глянути. ейч бі о, до речі, офіційно в Україні недоступне. Тому можна виправдовувати трошки, трошки піратство, так. Вітаю. А, я за Відьмака розповідав. Його майже всього переклали. А там, де не переклали, машинним перекладом зафігачили. шістдесят п'ять відсотків перекладено і перевірено, а все інше машинний переклад. Чотири хвилиночки. Ну, можна ось в описі глянути, типу, тут вже показують, що будуть розповідати е, про Redfall. Якимсь чином, я не знаю, чому західні ігрові журналісти сказали, що воно буде схоже на Stalker. Не знаю чому. <laughs> Таке щось дивне. А, вечірку. А, в ти... Тій... Я в тій тридцятці, яка ставить вподобайку під твоїми відосами. Ну там насправді не тридцять. А, ну та, зараз тридцять. тридцять вісім. <laughs> Приємно бачити таку кількість людей на трансляції. Пам'ятаю, як колись було три-чотири особи. Доволі сумно, що для цього знадобилась війна, щоб був такий приріст неочікуваний. Ну і реклама від деяких е, людей. А потім уже реклама від людей, які мене дивляться.
Е, випрати назву стріму на Твічі. О! О, я за нього завжди забуваю. Напевно, м- мене, мене навіть не залогінений я на Твічі. А пароль я не пам'ятаю. І тому навряд чи я зможу змінити на Твічі назву. А те, що я стрімлю на Твічі, це взагалі дивно. Я, я навіть забув, що я стрімлю на Твічі. А, та, я не залогінюсь зараз на нього. Не пам'ятаю пароль. Я завжди вигадую якісь дуже складні паролі, потім я їх забуваю. Ні, не підходить. Ну, добре. Не можу я виправити на Твічі назву. Ти випадково не працював на е, Куй ТБ, голос схожий такий там був. О, ну це мене повністю. Твіч сам себе стрімить, так. У мене стоїть плагін, е, який мені підказав пан Лавашик. Е, Це той, що зробив файну таку петицію про урегулювання української мови, та? В іграх. Він мені підкинув один такий файний плагін для О Б С. Можна налаштувати стрімінг хоч на десять каналів одночасно. Дуже зручно. Мені подобається українське озвучення старого сталкеру. Одинки говорять звичайною українською, Воля говорить з західним діалектом, бандити взагалі на якомусь одеському. Е, бандити суржиком говорять, стандартним таким суржиком. А, а от Воля, я б не сказав, що вони говорять е, західним діалектом. Вони домішують туди ще англійську інколи. І воно виглядає, ну, шістдесят секунд лишилось. Воно виглядає доволі прикольно і колоритно. А Долг говорить росіянською, такою чистою. До речі, цікава історія. Я Куй ТБ взагалі не дивився. У мене, коли був телевізор, коли я його дивився, там було дев'ять каналів. І Куй ТБ в той список не входив. А я з тим Куй ТБ познайомився з коментарів. Люди почали писати мені: ой, схоже, як Куй ТБ озвучує, що це таке? Як там з електрохарчуванням усім? Ну, так-то за розкладом мали вже вимкнути, але досі є, то, то добре. Ну, такий розклад, він нестабільний. Він, він типу є, але його не притримується. Він, типу, існує. Е, всі в Чорнобильському районі е, домішують англійську свою мову. Е, ти крутіший за Куй ТБ, він суржиком там розмовляв. Ну, я не знаю, саме манера подачі, ну, я, не, напевно, не брав з е, Куй ТБ. Воно якось так саме вийшло. Людям схоже.
Це таємниця феномену <laughs> Дмитрових новин. А, чи є якийсь мод на чисте небо, щоб лише косметичні зміни і баги правив? Хочу перепройти всі частини з ванільний сталкер. Ну, хизи. Я не можу грати зараз, не знаю чомусь. Раніше я так як пройшов, а зараз воно мене чомусь так бісить і, і вилітає, і, і щось робиться. Не, не знаю. У всіх присутніх є Xbox. Ні, у мене немає Xbox, але я інколи передплачую Xbox Game Pass Ultimate, щоб поклацати якусь забавку, або щоб пограти в хмарі xCloud топ-тема. Хоч і треба V P N юзати, щоб зайти. Бо офіційно в Україні його нема. Так. А, це запис. Е, так не прикольно. Субтитри відразу давай шукати українську. Корейська, польська, російська, словацька, туркменська, українська. Пам. Так, лайфхак. Показую. Кому там суржик не подобається, то клан Сопрано до перегляду озвучка. Ну, коротше, мобільний інтернет стрім не потягне, але голосом сказати, що стріму далі не буде, власне, я думаю, напевно, вистачить. Або не вистачить. Я дивлюсь, воно не завантажується, тому та й таке. Дякую, що дивились. Побачимось в інших місцях інтернетів. Якщо буде світло хоча б зранку, то буде вам випуск коротеньких новин, все, що показали на конференції Xboxів. А поки я дивлюся, що всі пішли, <laughs> але там все одно це запис, а не прямий етер. Тому я, чесно кажучи, великого сенсу його рестрімити. Ні, звісно, бачу, цікаво посидіти з вами, поговорити, але... Але, але є одне але під назвою е, Кляті москалі, які все ще існують. І як тільки вони перестануть існувати, все відразу стане файно. А поки дякую, що були, що завітали, <laughs> хто дивився в записі. А, пока.